Слухай, Максиме, а позич сто тисяч гривень. Я як виграю в лотерею, обов'язково віддам. Молоді спеціалісти після дистанційного навчання. Приходить програміст до лікаря і скаржиться йому. А лікарю, у мене болить коліно. Лікар подивився на його ногу і відповідає: «Хм, дивно, у мене така сама нога і нічого не болить». Ну чому в американських фільмах перед тим, як іти на роботу, люди встигають зробити ранкову пробіжку, прийняти душ, поснідати? <laughs> А я устав, почухав дупу, вмився, а трясся і вже спізнився. Хазяїн ресторану гордо каже відвідувачу: а особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: ой, та знаю я, учора одна мене обслуговувала. А? Поради із інтернету. Як покращити якість роботи? Розбийте ваші задачі на простіші задачі, їх на півзадачі та мікрозадачі, потім на міні та нанозадачі. І все! Вони розчинились! Більше у вас немає ніяких задач. Ідіть, відпочивайте. Спілкування на форумі.
Е, дівчата, хтось зустрічався із чоловіком у віці? Які поради дасте?
Ой, та пенсія у них після десятого. Ха-ха-ха. На кордоні прикордонник туристу.
Валюта, зброя, наркотики.
Ой, ні, дякую. Якщо можна, кави і печива. В інституті на вступному іспиті екзаменатор запитує абітурієнта.
Так, і на сам кінець, скажіть, будь ласка,
чому ви вирішили вступити саме до нашого інституту? Абітурієнт.
Ой, тату,
ну до чого ці дурнуваті формальності? Ідуть на дискотеку три орка. Двоє обговорюють, кого цієї ночі битимуть, а кого гвалтуватимуть. Третій довгий час мовчить, а наприкінці не витримує. А якщо они нам так сделают? Його питання явно тих двох ставить у ступор. Е, а нас то за що?